Вчені сфотографували першу зірку за межами Чумацького шляху, знаменита NASA J P L скорочує штат працівників, Rocket Lab отримала перший контракт на свою ракету «Крокодила». Firefly отримала значні інвестиції, Європа вкладає кошти в космічні стартапи, а A B L Space Systems зібрала півмільярда доларів та відмовилась робити ракети. Ну і сонячний зонд Паркер здійснив найближчий проліт повз Венеру. Блок новин SpaceX сьогодні буде цікавий, та й запуски теж на місці. Всім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте гроші інвесторів, ми переходимо до новин. Компанія Rocket Lab оголосила про підписання контракту з першим замовником ракети «Ньютрон» на два її запуски у двадцять шостому та двадцять сьомому роках. Неназваний поки що клієнт є оператором комерційного супутникового угруповання. Вартість контракту відповідає попереднім заявам компанії, в яких ціна запуску становила від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. Наразі Rocket Lab активно готується до дебюту «Нейтрон», який намічений на середину двадцять п'ятого року. Компанія зосередилася на кваліфікаційних випробуваннях льотного обладнання, зокрема конструкції ракети та двигуна «Архімед», успішні тести якого пройшли в серпні цього року. «Нейтрон» також є частиною плану компанії зі створення власного супутникового угруповання. Генеральний директор компанії Пітер Бек назвав його одним із пріоритетних напрямків компанії поряд із пусковими послугами та виробництвом багаторазових ракет. Після випробувального польоту «Нейтрон» Rocket Lab має намір поступово збільшувати частоту запусків нової ракети, здійснити три старти в двадцять шостому році та п'ять у двадцять сьомому. Бек зазначив, що цей темп схожий з початковим графіком запусків ракети «Електрон». До першого польоту «Нейтрон» компанія продовжить запускати «Електрон». Попередній старт відбувся двадцять третього листопада за контрактом із французькою компанією Kinéis, яка займалася розгортанням супутників для відстеження морського транспорту. Із запланованих на цей рік вісімнадцяти запусків Rocket Lab провела чотирнадцять. дванадцятого листопада Firefly Aerospace оголосила про залучення ста сімдесяти п'яти мільйонів доларів у новому раунді фінансування. За заявою компанії, кошти будуть використані для розвитку її космічної програми з акцентом на стратегію швидких запусків. Зокрема, їх планують розподілити на збільшення об'ємів виробництва ракети «Альфа», просування космічного буксира «Елайтра», розроблення нової ракети в співпраці з Northrop Grumman, а також прискорення кваліфікації обладнання, що перебуває в процесі виготовлення. Залучення відбувалося на фоні зміни керівництва Firefly. У липні новим генеральним директором став Джейсон Кім, колишній керівник Millennium Space Systems. Раунд очолив новий інвестор ар пі ем Ventures, а загальна оцінка Firefly сягнула двох мільярдів доларів.
Хоча раніше ар пі ем не інвестувала в космічні компанії, її директор Марк Вейзер зазначив, що вирішальним фактором став фокус Firefly на стратегії швидких запусків. Компанія вже продемонструвала цю здатність під час місії космічних сил США Victus Nox у вересні двадцять третього року, коли запустила ракету «Альфа» за запитом за двадцять сім годин. Наступна швидка місія має відбутись уже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загалом із вересня двадцять першого у Firefly відбулося п'ять стартів, три з яких були успішні. Наразі вона готується до запуску свого місячного посадкового апарата Blue Ghost у межах угоди з NASA за програмою Commercial Lunar Payload Services. Відомо, що модуль завершив випробування на стійкість до навколишніх умов і перебуває на етапі фінальної підготовки. Початково старт мав відбутися у четвертому кварталі цього року, однак на сьогодні представники компанії не називають більш конкретної дати. Засновник ей бі ел Space Systems Ден П'ємонт повідомив, що компанія йде з ринку комерційних запусків і переключається на розробку технологій для протиракетної оборони. Про це він написав у повідомленнях, опублікованих в соціальних мережах X і LinkedIn. ей бі ел Space Systems було засновано в серпні дві тисячі сімнадцятого року. Вона спеціалізувалася на створенні ракет легкого класу для виведення на орбіту невеликих супутників. Компанії вдалося залучити п'ятсот мільйонів доларів фінансування, а також укласти пускові контракти з Project Kuiper і Lockheed Martin. ей бі ел інвестувала у створення власного ракетного двигуна та інфраструктуру, включно з трьома випробувальними полігонами, двома заводами та стартовим майданчиком. В останні роки компанія зіткнулася з низкою труднощів. У першій спробі старту ракети ар ес один в січні дві тисячі двадцять третього року дев'ять двигунів носія вимкнулися після зльоту, внаслідок чого він впав назад на стартовий майданчик. Другий випробувальний політ, намічений на липень цього року, взагалі не відбувся. Під час статичних вогневих випробувань відбулася нештатна ситуація, що призвела до вибуху ракети. Подальші скорочення витрати персоналу, а також конкуренція з такими компаніями, як SpaceX і Rocket Lab, лише ускладнювали ситуацію. П'ємонт заявив, що такі невдачі тільки посилили технологічну готовність компанії, а причинами рішення піти в оборонну сферу назвав скорочення можливостей на ринку запусків і геополітичну напруженість. Тепер ей бі ел планує перепрофілювати свою ракету ар ес один для використання у військових цілях. Однією з її переваг стане модульна конструкція, розроблена з самого початку для спрощення транспортування. Вона дає змогу складати ракету в стандартні вантажні контейнери та швидко її розгортати. Протиракетна оборона є однією з основних сфер інвестицій Міноборони США, і в дві тисячі двадцять п'ятому році на неї передбачається виділити тринадцять з половиною мільярди доларів. ей бі ел Space сподівається зробити внесок, пропонуючи свої технології та нові можливості завдяки більшій кількості полігонів, збільшенню частоти польотів і більш креативному підходу до розробок.
Лабораторія реактивного руху NASA J P L оголосила про новий етап скорочень. Через урізання бюджету на початку листопада було звільнено близько п'яти відсотків персоналу. Це стало вже другим масовим скороченням у J P L за поточний рік. Перший етап скорочень відбувся взимку. В січні було звільнено сто підрядників, а в лютому ще сорок підрядників і п'ятсот тридцять співробітників, що становило вісім відсотків всього штату. Тоді причиною назвали невизначеність бюджету на дві тисячі двадцять четвертий фінансовий рік, особливо це стосувалося видатків на місію з доставки зразків ґрунту з Марса під назвою Mars Sample Return або ем ес ар, яку очолює J P L. Законопроекти, що розглядалися, виділяли на неї різні суми фінансування. Наразі управління вивчає пропозиції щодо альтернативних підходів до місії з меншими витратами та термінами виконання від різних компаній і організацій, включно з J P L. Нинішніми причинами скорочень називається урізання бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік і прагнення оптимізувати кількість ресурсів і персоналу під нього. Невизначеність витрат щодо ем ес ар уже не згадується. дванадцятого листопада директор лабораторії Лорі Лешина розіслала співробітникам повідомлення, пізніше опубліковане на сайті J P L, в якому повідомила про звільнення трьохсот двадцяти п'яти співробітників, що становить п'ять відсотків персоналу на поточний момент. Вона зазначила, що лабораторія розглядала безліч сценаріїв для мінімізації негативних наслідків, і в результаті масштаб звільнень виявився нижчим за прогнозований. За словами Лешин, ці звільнення, ймовірно, стануть останніми в осяжному майбутньому. Відсутність повної впевненості може бути пов'язана зі зміною адміністрації в НАСА після вступу на посаду нового президента США. Таким чином, після двох раундів скорочень персоналу в лабораторії залишається працювати п'ять з половиною тисяч штатних співробітників. Європейське космічне агентство, або ЄКА, виділило додаткове фінансування чотирьом стартапам, які розробляють власні ракети. Ними стали німецькі компанії HyImpulse, Isar Aerospace і Rocket Factory Augsburg, а також британська Orbex. Сукупна вартість контрактів виявилася трохи вищою за сорок чотири мільйони євро. Додаткові кошти стартапи отримали в рамках програми ЄКА Boost, спрямованої на підтримку комерційних ракетних проєктів. Агентство не розкрило, як розподілило фінансування, однак цим поділилися самі компанії. Німецький стартап Isar Aerospace заявив, що отримав п'ятнадцять мільйонів євро, які використає для проведення двох випробувальних польотів своєї малої ракети «Спектрум». Раніше Isar заявляла, що планує провести перший старт до кінця поточного року. «Спектрум» зможе виводити на низьку навколоземну орбіту супутники масою до однієї тонни. Компанія Orbex повідомила про виділення для неї п'ять цілих шість десятих мільйони євро. Кошти будуть використані на комплексні випробування ракети Prime, яка має дебютувати вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Носій доставлятиме супутники масою до ста вісімдесяти кілограмів на сонячно-синхронну орбіту.
Майже дванадцять мільйонів євро отримав стартап HyImpulse. Він працює над триступеневою гібридною ракетою ес ел один, здатною виводити на низьку навколоземну орбіту супутники масою до п'ятсот кілограмів. Вона розробляється на базі суборбітальної одноступеневої ракети компанії ес ар сімдесят п'ять. Фінансування буде вкладено в розробку нового гібридного двигуна, авіоніку та рухову установку розгінного блоку. Ще одна німецька компанія Rocket Factory Augsburg отримала таку ж суму. Їх вона використає для виготовлення нового першого ступеня своєї ракети One та його випробувань. Попередній було втрачено під час статичних вогневих випробувань у серпні цього року. One використовує як паливо газ і рідкий кисень та зможе доставляти до тисячі трьохсот кілограмів корисного навантаження на п'ятсоткілометрову полярну орбіту і до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів на геоперехідну. Додаткові кошти виділяються на тлі занепокоєння ЄКА з приводу незалежного доступу у космос. Наразі агентство має в розпорядженні лише один носій власного виробництва – Аріан шість, який успішно дебютував в липні цього року. При цьому залежність від SpaceX та її ракети Falcon дев'ять може стати більш критичною в зв'язку з обранням Дональда Трампа на пост президента США. Деяка частина європейських політичних кіл вірить, що він здатний загострити відносини між Штатами та Європою. А загалом про всі згадані компанії та їхні двигуни на нашому каналі є окреме велике відео. Дуже раджу його переглянути за посиланням в описі. шостого листопада космічний зонд NASA Parker Solar Probe завершив свій останній сьомий гравітаційний маневр повз Венеру. Цей проліт дасть апарату змогу вийти на траєкторію, що наблизить його до Сонця на шість цілих одну десяту мільйона кілометрів, найближче, ніж будь-коли досягало людство. Parker Solar Probe було запущено в серпні дві тисячі вісімнадцятого року з метою доторкнутися до Сонця. Дослідники сподіваються, що під час місії апарат зможе відповісти на основні питання про наше світило, зокрема, чому його зовнішня частина атмосфери, корона, з віддаленням від поверхні стає лише гарячішою. Прольоти повз Венеру були важливими етапами на шляху зонда, які дали змогу йому зменшити швидкість відносно Сонця та поступово наближатись до нього на мінімальну відстань. Учені також використали ці маневри для збору нових даних про нашу сусідку. Під час третього прольоту в липні дві тисячі двадцятого року камера зонда Віспер змогла зазирнути крізь щільні венеріанські хмари аж до поверхні, зафіксувавши риси континентів, рівнин і плато. У дві тисячі двадцять першому році камера зняла нічний бік планети та виявила слабке світіння, що надходить з її поверхні температурою вісімсот шістдесят градусів за Цельсієм. Щільні хмари блокують більшу частину видимого світла, проте найдовші хвилі видимого спектра, що межують з інфрачервоним діапазоном, все ж крізь них проникають.
Під час фінального прольоту зонд наблизився на відстань у триста сімдесят шість кілометрів над Венерою, тому науковці знову увімкнули Віспр. Нові спостереження допоможуть зрозуміти, чи може камера розрізнити фізичні та хімічні властивості поверхні планети. двадцять четвертого грудня Паркер має пролетіти над сонячною видимою поверхнею – фотосферою, на рекордній швидкості в шістсот дев'яносто дві тисячі кілометрів на годину. Хоча зв'язок із зондом буде відсутній під час зближення, команда очікує отримати сигнал про його стан уже двадцять сьомого грудня. За допомогою дуже великого телескопа Європейської південної обсерваторії команда вчених вперше отримала детальне зображення зорі за межами Чумацького шляху. Роботу науковців під керівництвом Кейчі Онаки було опубліковано двадцять першого листопада в журналі Astronomy and Astrophysics. Відкрита у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках зірка дабл ю о ейч джі шістдесят чотири знаходиться в сусідній галактиці Велика Магеланова Хмара в сузір'ї Золотої Риби на відстані ста шістдесяти тисяч світлових років від Землі. Із радіусом майже в дві тисячі разів більшим за сонячний, її класифікують як червоний гіпергігант. Команда Онаки вже спостерігала цю зорю в дві тисячі п'ятому та дві тисячі сьомому роках. Для того, щоб отримати покращені знімки, науковці чекали виходу нового інструмента ві ел ті Gravity. Він об'єднує світло від чотирьох телескопів ві ел ті для зображення слабких об'єктів із великою чутливістю. Нові спостереження показали, що за останні десять років дабл ю о ейч джі шістдесят чотири зазнала змін і стала тьмянішою. Зірка активно скидає гази пил, що є типовим для останніх стадій життя масивних зір, після чого слідуватиме вибух наднової. Такий процес скидання триватиме тисячі років. Потоки викинутого матеріалу світила можуть бути причиною зниження її яскравості та незвичної витягнутої форми пилового кокона навколо. Попередні моделювання не передбачали такої форми. На думку дослідників, це можна пояснити втратою джі шістдесят чотири зовнішніх шарів або впливом ще не відкритої зорі компаньйона. Із часом зірка ставатиме все тьмянішою, що ускладнюватиме процес отримання знімків. Однак незабаром інструмент Gravity буде оновлено на Gravity Plus, і вчені сподіваються продовжити спостереження за гіпергігантом аж до його руйнування. До кінця року ще трохи більше місяця, а вже відома дата сьомого випробувального польоту Starship. Він відбудеться не раніше одинадцятого січня. Це завдяки тому, що НАСА подала повідомлення до еф ей ей про політ їхнього літака з назвою NASA п'ять до Перта, Австралія. Це відбудеться третього січня, щоб уже одинадцятого числа зняти посадку Starship в Індійському океані, неподалік від Австралії. Політ знову буде суборбітальним, на жаль. Подивімося, як ідуть справи в Бока-Чіка. Там спостерігається повільний прогрес із будівництвом полум'явідвідного каналу біля другого стартового столу.
На застиглий бетон поклали трубопроводи. А SpaceX відкрила цілий список вакансій для проєктування і подальшого будівництва величезного комплексу вертикального складання. Спершу в документі була присутня назва GigaBay, потім майбутнє будівництво оптично назвали кілька висотних об'єктів. Подивимось, скільки років знадобиться для зведення цього самого GigaBay. Наймовірніше, не обійдеться без знесення наявних цехів вертикального складання. Потім чекаємо появи TeraBay і PetaBay. А випуск старшипів буде приємним побічним ефектом. Обрання Трампа відкриває для SpaceX можливості легкого отримання дозволів і позбавляє від проблем із різними групами. Наразі відомо про два приклади. Федеральний суддя в Браунсвілі відхилив клопотання екологічної групи про тимчасову заборону на використання SpaceX системи подачі питної води під стартовий стіл, бо така сама вода падає тоннами під час тропічних гроз. І Федеральна комісія зі зв'язку видала комерційну ліцензію SpaceX на прямі дзвінки зі звичайних мобільних телефонів через супутники Starlink. Нова Зеландія, спираючись на цей дозвіл США, теж відкриває дорогу сервісу дзвінків через Starlink, він запрацює найближчим часом. З одного боку, можна порадіти за SpaceX, оскільки у компанії тепер буде менше перепон. А з іншого, ризикована діяльність із майже вимкненою регуляцією може призвести до сумних катастроф. Залишається сподіватися лише на налагодженість процесів, пов'язаних із безпекою всередині SpaceX. Ми, якщо вже згадали Дональда Фредовича, варто й поговорити про його онуку Кай Трамп. Вона опублікувала кілька коментарів містера Ікс, які він дав під час шостого випробувального польоту. Тезово перекажемо найцікавіше. Під час польоту на Starship максимальне перевантаження для людей буде п'ять джі. Під час Boost Back Burn, маневру повернення першого ступеня, перевантаження становить аж двадцять джі. Стандартний політ до Марса займе шість місяців, і початкові польоти будуть за такою схемою. Та якщо зменшити корисне навантаження в три рази, то можна долетіти і за чотири місяці. З мінімальним корисним навантаженням можна встигнути і за три місяці. Якщо сьомий корабель ідеально приводниться, то його відбуксують до Австралії, до якої всього лише тисяча кілометрів. До речі, про відбуксовування. Погляньмо, як все було після шостого польоту, тобто після посадки в Індійському океані. Судна Limitless і Bhavan Renegade повернулися до Австралії після приводнення Starship. Повернулись не з порожніми руками. Вони провели двадцять сім годин поруч зі сталевим космічним кораблем, і ось що вони доставили у порт. Теплозахисні плитки, зібрані з С тридцять один після приводнення. Більшість з них у хорошому стані і досить легко визначити їхнє положення на кораблі та зрозуміти рівень навантаження під час входу в атмосферу.
Балони наддуву. Можна вивчити їхню структурну цілісність, чи нема там мікротріщин. Деталі буїв, з яких знімали посадку Starship. Ця техніка точно ще знадобиться. Renegade, судячи з усього, зможе відбуксирувати неушкоджений Starship у порт. На борту судна можна помітити пристрій із покришками, що додає плавучості космічному кораблю. Передбачається розмістити його біля двигунів. Від рубрики запусків нас відділяє лише інформація про майбутній старт. Місія до Титана Dragonfly летить на Falcon Heavy у липні дві тисячі двадцять восьмого року. Агентство платить фіксовану ціну в двісті п'ятдесят шість мільйонів доларів, і це ще означає, що Falcon Heavy сертифікували для виведення корисного навантаження, що містить радіоактивні компоненти, що дозволить ракеті запускати більше наукових місій. Раніше таке дозволяли лише ракетам ю ел ей. За планом, коптер Dragonfly прибуде на супутник Сатурна ТИТАН у дві тисячі тридцять четвертому році. А тепер запуски. двадцять четвертого листопада Rocket Lab здійснила суборбітальний запуск в рамках програми HASTE. Модифікована ракета «Електрон» стартувала з майданчика на Wallops Flight Facility у Вірджинії, доставивши корисне навантаження для гіперзвукових випробувань, що проводяться компаніями Leidos та Dynetics. двадцять п'ятого числа та ж Rocket Lab здійснила запуск місії Ice Ace Baby з космодрому на півострові Махія в Новій Зеландії. Ракета «Електрон» вивела на орбіту п'ять супутників для французького оператора Kinéis, що спеціалізується на послугах інтернету речей. Цей запуск став третім з п'ятьох запланованих місій, спрямованих на розгортання повного угруповання з двадцяти п'яти супутників. Примітно, що старт відбувся менш ніж за двадцять дві години після попереднього запуску Rocket Lab з іншого майданчика і встановив новий рекорд компанії за мінімальним інтервалом між запусками. Також минулого тижня SpaceX виконала три старти супутників Starlink. двадцять четвертого листопада ракета Falcon дев'ять стартувала з бази Ванденберг у Каліфорнії, доправивши на низьку навколоземну орбіту двадцять супутників, з яких тринадцять оснащені функцією прямого зв'язку з мобільними пристроями. двадцять п'ятого листопада з майданчика ес ел сі сорок на мисі Канаверал у Флориді Falcon дев'ять вивела на орбіту двадцять три супутники Starlink ві два Mini, включно з дванадцятьма з тією самою функцією Direct to Cell і одинадцять стандартних. двадцять шостого листопада з майданчика ел сі тридцять дев'ять ей космічного центру Кеннеді у Флориді відбувся запуск місії Starlink Group шість сімдесят шість, в межах якої Falcon дев'ять доставили на орбіту ще двадцять чотири супутники. На нашому сайті обов'язково читайте велику статтю у перекладі Даниїла Бодюла про те, як ка ен ер намагається імітувати наявність приватного космічного ринку. Посилання на матеріал буде в описі під цим відео. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин вам сподобалися найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали наш розбір польоту Starship, плани іспанської компанії пі ел ді Space і будівництво європейських модулів навколомісячної станції. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Хочу наостанок щиро подякувати кожному з вас, хто підтримує Альфа Центавра на сервісах Patreon, YouTube, Donatello та BuyMeACoffee. Ваша віра та підтримка – це те, що робить проєкт можливим. Завдяки вам ми можемо ділитися щотижневими дайджестами новин космонавтики, публікувати аналітичні матеріали, проводити прямі трансляції та спілкуватись з глядачами. Ми пишемо та адаптуємо статті про космос, перекладаємо відео та знімаємо власні. Ми ведемо соціальні мережі, вишукуємо для вас найцікавішу інформацію, періодично публікуємо на каналі короткі пізнавальні шорти. А раз на місяць для спонсорів виходить ексклюзивне відео. І все це завдяки вашій підтримці. Без вас ми не могли б зосереджуватися на тому, що насправді важливо, і робити те, що ми любимо. Ви не просто спонсори, ви наші друзі, наша команда і наші однодумці. Якщо ви ще не долучились до наших спонсорів, але хочете це зробити, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфа Центавра кращим кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.